Друзі, вітаю! В цьому відео я вам хочу розповісти про те, яку систему безперебійного живлення мною було замовлено на Aliexpress. Поговоримо про те, що для початку ми хотіли обрати, до чого ми дійшли, а порівняємо трохи акумулятори, блоки безперебійного живлення з інверторами і поговоримо про дуже багато цікавих речей. Так, ну що, ми починаємо. В першу чергу у нас була наступна задача. У нас є три циркуляційні насоси в приватному будинку, а потужність кожного з них, точніше, потужність їх усіх до трьохсот, а кожного до ста ват. І це у нас буде триста ват. Потім у нас є два ноутбуки, які споживають по п'ятдесят ват кожний, до п'ятдесяти ват. Це вже сто ват. Плюс у нас є абонентський термінал і у нас є Wi-Fi роутер, який теж потрібно заживити від системи безперебійного живлення. Це у нас плюс десять ват. Також ми ще додамо освітлення по всьому будинку, воно на світлодіодних лампах і десь сто, може сто п'ятдесят максимально ват, ну, візьмемо сто п'ятдесят. Плюс у нас ще має бути пару розеток, завдяки яким можна заряджати павербанки і всі інші гаджети. Це у нас буде іще, ну нехай ми візьмемо ватт п'ятдесят. Ітого ми маємо шістсот десять ват. І задача наступна, щоб чотири години ця збірка пропрацювала. Тобто нам потрібно підібрати ємність акумулятору, щоб вона могла вивести шістсот десять ват в час навантаження. І ми цю цифру множимо на чотири, отримуємо дві тисячі чотириста сорок ватт годин. А цю цифру ми поки що в голові зберігаємо. Давайте почнемо з того, що ми хотіли обирати. Давайте почнемо з акумулятору. Для початку ми думали взяти акумулятор гелєвий на сто ампер годин, потім докупити ще один гелєвий. І тоді гелєві акумулятори, коли ми місяць назад починали все думати і замовляти, вони стоїли десь близько вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч гривень. Дивіться, я вам хочу сказати про гелєвий акумулятор наступне. Як би там не було, це свинцево-кислотний акумулятор. Да, його можна використовувати в приміщенні, тому що він А Г М в корпусі герметично закритому. Під час, а, під час зарядки він не буде виділяти ніяких шкідливих речовин. Але це свинцево-кислотний акумулятор, у нього невеликий ресурс, максимум шістсот циклів заряду, то він у вас пропрацює дуже недовго, враховуючи те, що ви будете його розряджати по два рази на день і не встигати заряджати, а це окреме питання. А якщо ми візьмемо акумулятор літій залізофосфатний, то його нам вистачить, якщо ми його будемо кожен день по два рази розряджати, його нам вистачить на п'ять років приблизно, я орієнтовно кажу.
Уявіть, шістсот циклів у гелєвого, це в ідеальних умовах, і чотири тисячі циклів у літій-залізофосфатного. Різниця в п'ять разів, в п'ять, а ціна одна й та сама. Потім наступне, струм заряду гелєвого акумулятора. Це якщо у вас а, гелєвий акумулятор на сто ампер годин, то у вас одна десята, тобто це десять ампер. Ви зможете його зарядити десь годин за десять-одинадцять. Якщо ми беремо літій залізофосфатний акумулятор, то його можна заряджати набагато вищим струмом. Умовно кажучи, за дві-три години можна повністю зарядити літій залізофосфатний акумулятор. І це в наших реаліях, це просто величезна жирна крапка в користь літій залізофосфатного акумулятора. Чому? Тому що у нас вмикають світло на пару годин і вимикають там на чотири години умовно. І у вас буде завжди гелєвий або інший свинцево-кислотний акумулятор недозаряджений, і у вас що виходить? Ви вкинули грошей, у вас акумулятор завжди розряджений, у вас немає живлення і, і що? І все. А коли ви ставите літій-залізофосфатний акумулятор, коли ви ставите інвертор з потужною зарядкою, у вас дві-три години і акумулятор повністю зарядить. І після цього ми вирішили, що ми точно замовляємо літій-залізофосфатний акумулятор. Ось саме цей ми замовили, це ячейки від C A T L по сто двадцять ампер. Ми замовили вісім штук, щоб набрати двадцять чотири вольта. І ми плавно переходимо до інвертору. І у нас виходить, що у нас напруга двадцять чотири вольта і ємність сто двадцять ампер годин, бо всі ячейки вісім, вони послідовно з'єднані. Вольтаж у нас плюсується, а ємність у нас залишається, яка в одної, в однієї банки. І ми отримаємо дві тисячі вісімсот вісімдесят ватт годин. І до таких акумуляторів потрібно купувати Б М С-плату. Краще купувати таку з балансиром одразу. Я замовив без балансиру, це вона у нас ось таку. Точніше, тут є балансир, але тридцять п'ять міліампер. Це, ну, ні про що насправді. Краще ставити ось такий балансир, точніше ось таку Б М С-ку, яка буде керувати вашою батареєю, яка не дозволить її перезарядити та перерозрядити. Плюс там є Bluetooth, ви ставите додаток на телефон і вже можете налаштовувати Б М С-ку.
От, плюс балансир, все в одному, дуже круто. Коротше, ще враховуйте, що до вартості самого акумулятору потрібно ще додавати вартість Б М С-ки. І коли приходять літій залізофосфатні акумулятори, потрібно поміряти їх внутрішній опір ось таким от приладом. Можете забити в Google, почитати, подивитись, для чого він. І ще я забув сказати, що гелєвий акумулятор вам ніколи не віддасть сто відсотків своєї ємності. Тобто, купуючи гелєвий акумулятор, ви, ну, ампер, якщо ви купуєте гелєвий акумулятор на сто ампер, то ви ампер сімдесят максимум отримаєте. Якщо ви купуєте літій залізофосфатний, то зі ста ампер ви десь вісімдесят-дев'яносто будете забирати. От. Це ще один плюс в сторону літій залізофосфатного акумулятора. Да, дивіться, зараз який момент. В Україну дуже погано і довго йдуть, дуже довго, я, я би сказав так, йдуть акумулятори з Китаю. А якщо ви не хочете заморочувати зі збіркою акумулятора, то можна взяти ось такий готовий варіант, в нього аж тисяча триста тридцять три замовлень і ні одного відгуку. Друзі, якщо ви замовляли такий акумулятор, будь ласка, пишіть це в коментарях. Буде дуже цікаво почитати, які вони приходять, яка в них реальна ємність і так далі. Ми замовили акумулятори п'ятого грудня. Сьогодні вже десяте січня. Вже місяць і п'ять днів пройшло, але акумулятор ще не приїхав, але він в дорозі. Продавець відправляє його через Міст Експрес, бо тільки Міст Експрес його доставляє в Україну. І дивіться, от ми бачимо треки, да, а восьмого січня він був відправлений з сортувального центру країни-відправника Янтіан. Ну, коротше, він іще в дорозі, потрібно чекати. Друзі, я знаю, що багато хто з вас замовив такі акумулятори. Напишіть, будь ласка, в коментарях обов'язково, хто ще чекає акумулятор і у кого він вже приїхав. Напишіть про це в коментарях, напишіть, чи приїхало те, що ви очікували, чи нічого не приїхало. Пишіть все, все в коментарі. Ось. Ну, в принципі, з акумулятором ми розібралися. Я вважаю, що я все розповів про акумулятор. Тепер. Тепер у нас черга інвертору. Спочатку ми думали взяти інвертор автомобільний, ось такого типу, як оцей Фовал, з чистим синусом обов'язково, щоб він був. І до нього підключити а, акумуляторні батареї. І а, таким чином ми будемо отримувати двісті двадцять. І з цим інвертором є деякі нюанси. А саме, дивіться, щоб все все працювало, потрібно до акумулятора накинути крокодили, да? А акумулятор потім розрядиться. Потрібно від'єднати інвертор і підключити потім крокодили від зарядного пристрою. Ще потрібно купувати зарядний пристрій. І дивіться, я ось знайшов такий зарядний пристрій на тридцять п'ять ампер. І, в принципі, це Непоганий варіант, але в нього і ціна непогана, я вам скажу, аж три тисячі чотириста гривень плюс доставка двісті гривень. У нас виходить, що інвертор, давайте візьмемо інвертор на дві тисячі шістсот, це у нас чотири тисячі плюс три тисячі вісімсот, і це вже такі гроші. І саме головне, що, розумієте, кожен раз це у нас вимикає світло, вмикають, і це кожен раз ходило, то переключай, встав його на зарядку, знімай з зарядки, нажимай кнопку, виключай кнопку. Це взагалі, ну, набридає, я вам реально скажу. І ми шукали варіант, щоб було все в одному, щоб ото не бігати його, не переключати, щоб один раз під'єднати і все, хай воно працює. І ми знайшли такий варіант. Спочатку ми думали взяти півтора кіловатний на дванадцять вольт, але ми потім собі так прикинули, беремо з запасом так з запасом. Взяли на два і чотири кіловати номінальної потужності, максимальної три кіловати. І цей інвертор буде вже на двадцять чотири вольта. І краще збирати системи, якщо десь приблизно до трьох кіловат, то брати їх на двадцять чотири вольта. Тому що взяти таку потужність сильну, велику потужність дуже тяжко взяти з дванадцятивольтових акумуляторів. На них буде дуже велике навантаження і дуже великі втрати будуть. Коротше, краще брати двадцять чотири вольта, якщо ви хочете брати на два, від двох до трьох кіловат. Дивіться, цей інвертор, в якому є і зарядний пристрій, і він буде працювати як блок безперебійного живлення. Таким чином, нам нічого переключати не треба. Ми такий інвертор один раз налаштували і все. Окрім того, в цей інвертор можна під'єднати сонячні панелі на майбутнє. І у вас уже буде сонячна електростанція, тому що тут є в цьому інверторі ем пе пе те-контролер, завдяки якому можна від сонячних панелей забирати е- струм, віддавати його на акумулятор. І це дуже кльово. Іншими словами, ми отримуємо інвертор, в якому є чистий синус, в якому є чесні два і чотири кіловати, три кіловати це пікова потужність його. В цьому інверторі є а, зарядка, дуже потужна зарядка, п'ятдесят ампер може віддавати при двадцяти чотирьох вольтах, а це на секундочку ого-го. І буде швидко заряджатись ваш акумулятор. Потім в цього інвертора є контролер, який, до якого можна підключати сонячні панелі, і від цих панелей буде віддаватись напруга вже на акумулятори. От. І це все коштує близько трьохсот доларів, ну триста десять доларів. Ми брали версію з Wi-Fi для того, щоб можна було встановити додаток на телефон і не бігати кожен раз до інвертору, дивитись, а скільки там вхідної напруги, а скільки там е- залишилось на акумуляторі. А щоб це все з додатку, з телефону дивитись дистанційно по Wi-Fi. І, коротше, що ми, от ми маємо схему, що можна живити.
І дивіться, ось у нас технічні характеристики, написано, що у нас чистий синус, потім, що у нас високий ка пе де дев'яносто п'ять відсотків, і споживання цього інвертора тридцять ват, якщо він знаходиться в стані просто спокою, тобто якщо він просто включений, але для нього не під'єднано навантаження. Так, бачимо різні там показники по напругам. Бачимо, що вісімдесят ампер цей інвертор може віддавати на зарядку, але мається на увазі, що це і зарядка з перемінним струмом, і зарядка від сонячних панелей. Якщо брати окремо, десь тут було написано, ну, китайці так хитро пишуть. Щось не можу я знайти в таблиці точних цифр, скільки саме від мережі може забирати батарея, але це близько п'ятдесяти-шістдесяти ампер. Але є в цього інвертора один такий нюанс, який потрібно знати, це вентилятори, які дуже шумно працюють. Тобто вам краще цей інвертор ставити десь чи в туалеті, чи, я не знаю, в кладовку ставити, якщо це в квартирі. Якщо це приватний будинок, то, звісно, там є більше де розгулятись, можна вивести десь в коридор, там подалі, от, щоб він там собі шумів і не заважав нікому. Такі інвертори є у різних продавців, можна знайти ось модель на дванадцять вольт півтора кіловати, можна на більше, на менше. Коротше, якщо вам це буде цікаво, посилання будуть в описі під цим відео. Друзі, коли прийде літій залізофосфатний акумулятор, я обов'язково зніму про нього відео, обов'язково зніму відео про інвертор, я це все підключу, покажу, як воно працює. Так що, якщо вам цікава ця тема, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте вподобайку, щоб підтримати україномовний контент. А на цьому все. Всім мирного неба і до нових зустрічей!